Ігровий П К за сім тисяч – це реально? Таким питанням може задатися любий професійний геймер в C S два і Dota два. І я відповім: так, це реально. А отримати готову збірку під кіберспортивні ігри в Full H D і навіть деякі практично сучасні ігри в подарунок – це можливо? І знову ж таки скажу так. Сьогодні ми зберемо П К, який ми розіграємо між нашими підписниками. Як отримати шанс забрати цю збірку собі? Ну, дивись це відео цілком, і я розповім, як це зробити. Все доволі просто і не займе у тебе більше одної хвилини часу. А ми приступаємо до збірки нашого ігрового кіборга. І розпочнемо з корпуса. Що головне у професійному ігровому П К? Правильно, R G B підсвітка і якомога більше. У мене залишився корпус від моєї попередньої збірки, і я вирішив, що ну шкода добру пропадати. Звісно, якщо його так можна назвати. З переваг цього корпуса це гарний зовнішній вигляд. Ну все, на цім плюси закінчились. Із мінусів це убогий продув, нема можливості вимкнути підсвітку, мало місця під установку блока живлення, для хоч якоїсь установки прокладки кабелів прийшлося змінити будову цього корпуса і знести стінку між блоком живлення та місцем під накопичувачі. Таким чином можна хоч трохи вирішити цю проблему. Наступне це місце для прокладки кабелів ззаді материнської плати, точніше його відсутність. За установку кабеля живлення процесора я просто мовчу. Без третьої руки і талісмана на вдачу тобі просто тут не обійтись. А якщо ви захочете поставити повнорозмірну материнську плату, то вам прийдеться походити перед цим на секцію по гімнастиці і після цього збирати цей П К. Але цей удар я взяв на себе і якось це все зібрав. А якщо ви не хочете з цим всім запарюватись і не дай Боже щось пошкодити в процесі збірки, то вам до магазину ARTLINE. У них ви можете купити як готові ігрові збірки під любий бюджет, так і зібрати свого кастомного звіра під любі задачі. Хлопці вам з цим допоможуть. Залишу у них посилання в описі під цим відео. А нам для того, щоб приступити до всіх танців з бубном біля цього корпуса, нам потрібна материнська плата. Я купив M S I на B двісті п'ятдесят сім чипсеті. Хардкорні геймери знають, що це одинадцять п'ятдесят один сокет першої ревізії. На нього по сучасних мірках можна поставити тільки декілька адекватних процесорів. Це є i сім шість сімсот, шість сімсот K, сім сімсот і сім сімсот K. Все, хороші процесори на цей сокет закінчились. У них ще доволі адекватна продуктивність, але ціна не дуже. Ну але цей момент ми пропустимо, адже нам вони не потрібні. У нас ракета, пушка, гонка, i п'ять сім чотириста, чотири ядра, чотири кільця. Ну у всіх адекватних пацанів на районі має бути така ласточка. Моторчик працює на частоті три гігагерци. Божевільні цифри по сьогоднішніх мірках. Але це ще не все. Якщо вимкнути закись азоту, то можна підняти частоту навіть до три і п'ять гігагерца. Але це правда на одне ядро, у іграх у вас скоріше всього буде три і три на всі ядра. Люті зеонщики мріють про таку частоту. Було б тут на два ядра більше або на чотири потоки, з цим можна було би жити. Але нам все одно вистачить. Головне паралельно цим П К щось не робити, якщо грає щось важче, ніж G T A Vice City. А якщо у вас є потужна ігрова відеокарта, то ставимо її в пару до цього процика і йде в чотири ка і більше. Не вірите? Показую. Беремо R T X сорок шістдесят. Це просто монстр для нашого процесора. І вмикаємо Кіберпанк в чотири ка. Якість текстур невисокі, промені на середній, D L S S на якість. І це все у нас іде у тридцять F P S. Не звертайте уваги на показники гри. Тут моніторинг працює через одне місце. Ну чесно, для перевірки включимо те саме в Full H D і отримуємо близько сімдесяти восьми кадрів. І в двох випадках відеокарта завантажена на повну.
Ну, хіба не геніально крутий процесор? Так, зараз стоп. Кого є такий процесор, не потрібно до нього купляти сорок шістдесят. В тестах я включив тільки якість текстур на високий пресет, інші налаштування на мінімалках. Для такого процесора максимально, що можете взяти, це якась G T X шістнадцять шістдесят. Я серйозно, цього процесора немає ні частоти, ні потоків. Все, я попередив, я чистий. А справжній трушний геймер знає, якщо в компі є шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, то це суперкар. Якщо вона йде ще й двома планками, то це самольот. А якщо вони ще вставлені в правильні слоти материнської плати і активований двохканал, то це ракета якась. І звісно, коли в тебе ще D D R чотири на частоті дві тисячі чотириста, то це якийсь міжгалактичний корабель, який пересувається практично на світловій швидкості. І куди ж така потужна оперативна пам'ять без крутої ігрової відеокарти на чотири гігабайти? Зустрічайте ветерана, який в свій час з легкістю крутив джі ті ей п'ять і Відьмака три. G T X дев'ятсот шістдесят на чотири гігабайти у виконанні від M S I. Її зовнішній вигляд дає відразу зрозуміти, що жартів не буде. Як то кажеться, зараз таку красу не роблять, і раніше було краще. А підсвітка логотипа автоматично додає нам сім еф пі ес в контрі, при розширенні, звісно, чотири на три, адже тільки мамині синки грають у Full ейч ді та шістнадцять на дев'ять. І цю всю несамовиту потужність буде охолоджувати кулер від Вінги. Його я взяв новим. Хоча нашому процесору вистачило б і сквозняка в кімнаті для охолодження, але тут ще крутіша підсвітка, яка додасть тобі не тільки еф пі ес в іграх, а й відразу піднімає твій авторитет серед рівних пацанчиків дев'ятого Б класу. І щоб не зловити пред'яву, що грають всякі там Call of Duty, ставимо ес ес ді ем два на сто двадцять вісім гігабайт. Тільки вінда і кей ес поміститься. А вечором, поки ніхто не бачить, під'єднуємо сюди хард з Fortnite і граємо, поки нікого нема вдома. Головне вчасно від'єднати, щоб ніхто не побачив, ну і щоб потім не пішли якісь лишні розмови. Живити це все діло будемо блоком живлення від Chieftec на п'ятсот ват. Блок ми взяли також новим, щоб ця вся краса змогла допомогти апнути глобала на міражі і підняти твій рівень життя на зовсім інший рівень. Якщо чесно, блок живлення досить хороший, як на таку збірку. Типу, він тут один з найдорожчих комплектуючих, за блоки заплатив тисячу вісімсот гривень. Типу, по мірках збірки це дуже багато, сюди, ну, якийсь перекуп поставили блок за шістсот гривень. Чесно, я не міг сюди поставити якийсь дуже паршивий блок живлення, адже, ну, що щось поломиться, не так страшно. Якщо піде блок і затягне за собою цілу систему, це буде, ну, так собі. Я переживаю за того підписника, який це отримає, тому я взяв йому абсолютно новенький блок живлення, і з ним проблем не повинно бути ніяких, тим більше від Chieftec. Звісно, це не супер якийсь крутий Chieftec, але вже краще, як якийсь Aerocool. Це все і П К ми збирали на стрімі. Якщо також хочеш приймати участь в наших стрімах, то не забудь підписатися на цей Ютуб канал і на наш телеграм канал. Там завжди є сповіщення, що ми запустились. І заки всі сплять, то обговорюємо, скільки у кого еф пі ес у Майнкрафті. Посилання буде в описі під відео. Вмикаємо C S два, основна гра для нашого П К, і навіть зміг запустити цю гру на стрімі прямо з цього П К. Тобто я включив стрім з цього П К, включив на цім П К гру, і це все напряму стріму, підключив вебку, мікрофон та все, типу, на цім П К можна реально стрімити. І він спокійно справляється з цією задачею. Тому якщо хтось хоче стрімити КС-ку, то для початку такого монстра вистачить з головою. По факту в самій грі на середніх налаштуваннях графіки можна отримати сто - сто двадцять еф пі ес при Full ейч ді.
В ідеалі поставити якийсь лок на сімдесят п'ять кадрів в секунду, і плавна гра без фризів вам гарантована. Головне не забувати скидати своїм корішам результат своїх потних каток на фоні такого ігрового монстра. Плюс десять до респекту також гарантовано. І запустимо ще джі ті ей п'ять. Головне нікому не казати, що граєш сінгл-версію. І у тебе буде десь сімдесят-вісімдесят кадрів на високих налаштуваннях графіки. Ясно, що коли Борис протилежного запросить зайти в онлайн, то там все буде гірше, але цей факт ми залишимо між нами. То що потрібно зробити, аби цей ігровий король став твій? Все доволі просто. Підписуйся на цей Ютуб канал і на наш телеграм-канал Eliptoss P K. Далі заповнюєш Google форму і все. Чекай стріму з розіграшу. Посилання на телеграм-канал і Google форму залишу в описі під відео. А якщо хочеш ще збільшити свої шанси, то на каналі є три відео, в яких є умови цього розіграшу. Подивись їх, і там ти можеш також зареєструватись, можна заповнити під кожне відео окрему Google форму. Тобто всього є чотири Google форми, і всі чотири можна заповнити, і тобто будеш мати цілих чотири шанси. Ну і все, так шансів просто буде набагато більше. І не забувай ставити вподобайку цьому відео і написати, яку гру встановиш першою, якщо ця звірина стане твоєю. Бажаю тобі вдачі. Про дату проведення стріму повідомлю в телеграмі. Не пропускай сповіщення. Щасливо!